Навести, що відбувалося сьогодні вранці в нашому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Активісти повідомили, що зайшов туди керівник цієї установи. Там несе приватна структура охорону цього приміщення. Вони не повідомили, повідомив активіст. Тобто він намагався винести вже звідти документи, але оскільки ми підтягнулися, він просто втік через забор, через задній забор туди вже в сторону Майдану. Ми його, на жаль, не змогли затримати, але звернувшись безпосередньо до органів МВС в місті Хмельницькому, приїхали співробітники міліції, їхньою печаткою були запломбовані, опечатані приміщення бухгалтерії і таке інше. І, до прикладу, зразу підійшов підприємець, який орендував там приміщення, і казав, що я вже хотів тиждень тому написати заяву в прокуратуру. Каже, настільки вже вони, ті, хто там очолював театр, просто. І він сказав, що зараз поїде, не знаю, наскільки це правда, поїхав писати черговому прокурору заяву на корупційні діяння. Тобто, от така ситуація. Зараз там знаходиться приватна охорона і загони самооборони, декілька чоловік, які контролюють 10 чоловік, які, так, 10 чоловік.
10. Три чоловіка знаходяться вже безпосередньо домовлено з начальником служби охорони і з дирекцією домовлено, і уповноваженою особою, та яка дає дозвіл на знаходження людей самооборони. Всередині вони вже знаходяться три чоловіка або чотири чоловіка знаходяться там. Є монітор виведений по контролю за рухом по приміщенню. Вони встановили графік перевірки даних печаті, і буде це здійснюватися цілодобово до прийняття рішення по даному підприємству.
Тобто ви розумієте зараз, про що йдеться. Зараз вони будуть намагатися всілякими шляхами. Ми бачимо це зі засобів масової інформації центральних. Вони намагаються знищити сліди того пограбування українського народу, яке вони вчиняли. І якби це так, один з постійно.